І зараз з нами на прямому зв'язку Антон Баєв, начальник відділення планування 13-ї БРОП «Хартія», підполковник. Пане Антоне, наші вітання.
Вітаю студію, вітаю Україну.
Вітаємо.
Костя ніби щойно описав ситуацію, але вона змінюється щохвилини, щосекунди. І перебуваючи тут в студії, ми достеменно не знаємо, що відбувається у вас. Чи можете кількома реченнями описати поточний стан речей?
В смузі оборони бригади ситуація залишається контрольованою, але ми відмічаємо, що ворог почав активізацію з відповідно з тої статистики, що у нас була, то зараз активізація противника на нашому напрямку, нашої бригади починає зростати. Їх гонять відбивати ті позиції, які були втрачені. Вони не полишають спроб постійно 24/7 щось робити для того, щоб повертати свої втрачені позиції. Також міняється тенденція, змінюється погода, змінюється пора року. Вони починають також адаптуватися, як і ми бачимо, що накопичується, але вже складненько накопичується, тому що той спосіб накопичення і підвоз людей через броньовану техніку трошки вже не такий ефективний, як раніше, тому що ми контролюємо всі логістичні шляхи підходи противника і змушуємо їх переміщуватися пішки. Зараз бачимо нову тенденцію, нову тактику, таку вони для себе взяли, починають використовувати якісь мотоцикли, щоб не йти в великі відстані, але ми працюємо, вважаю, працюємо добре, якщо змушуємо противника відчувати такий дискомфорт, тому наразі ситуація така.
Пане Антоне, ви сказали, що посилюється тиск на напрямку. Якщо володієте інформацією, ось цей посилений тиск, він відбувається якими силами? Це знову мобілізовані частини, перегруповані, посилені якісь частини. Звідки вони беруться, звідки їх підвозять? Якщо маєте інформацію, звісно.
Це зазвичай це якісь підрозділи, які передають для посилення. Наш основний противник залишається незмінним, це 7-й мотострілковий полк, але його постійно посилюють. І як ми вже знаємо з наших полонених, яких ми брали вже неодноразово, то це зазвичай якісь недосвідчені люди, які нещодавно потрапили до армії. І були у нас і зеки, і просто якісь мобілізовані, які з більшості без будь-якої підготовки, без розуміння, що треба робити, просто їх штовхають вперед, і відповідно вже вони зустрічають наших воїнів на передньому краї, які жорстко відпрацьовують і не дають їм просуватися вперед.
Пане Антоне, для того, щоб просуватися вперед, використовує ворог ось цю штурмову піхоту і техніку. Скажіть, будь ласка, яка техніка переважає зараз на харківському напрямку? Це легко броньована, важко броньована, що допомагає росіянцям?
Я б сказав, що в смузі нашої бригади це здебільшого вже цивільна техніка, тому що вся броньована техніка, вона була вже давно у нас попалена і знищена, яка була у противника. Це останній масований такий випадок був, коли противник використовував бронетехніку, це всередині серпня, коли вони на танках, так званих мангалах, намагалися прорватися і закинути десант на позиції для подальшого прориву в наших порядках, але вся техніка була знищена ще на підходах, це не працює, і я ж кажу, тактика змінилась, вони використовують вже зараз виключно якісь там мотоцикли, але або легкі автомобілі для того, щоб максимально швидко переміститися, але ж знову ж повторюсь, контролюємо всі логістичні шляхи, підходи, все бачимо, великої ефективності це не дає, ми змушуємо противника ходити пішки, що розтягує і в часі їх плани, тобто вони повинні також пересуватись малими групами, щоб ускладнити нам роботу. Тобто ми складаємо багато проблем для противника.
Пане Антоне, тим цікавіше буде відповідь на наступне питання, якщо там вони використовують цивільні автівки. Скажіть, будь ласка, наскільки станом на зараз ворог, ну, якщо дозволите, креативний, до яких хитрощів, можливо, вдається? Ну, окрім того, так, що вже на цивільних їздять, ще якісь такі уловки, як кажуть.
Креативу, як зазвичай, такого сильно немає. Вони здебільшого є практика, що вони копіюють наш креатив. Тобто ми постійно розвиваємось, постійно щось придумуємо, адаптуємось до тих умов, відповідно до тих ресурсів, які в нас є. А їх методика – це просто копіювати те, що ефективно їх же і вбиває, тому якоїсь особливої креативності немає. Намагаються виходити з тої ситуації, що в них є. Не бачу дуже там великого розуміння там в командирах або допомоги. Тобто звичайна піхота виконує свої задачі як може. Тобто ж кажу, ці навіть мотоцикли, які з'являються, зазвичай це для нас добре для нас, що вони з більшості не вміють іми користуватися, вони розуміють, що це єдиний спосіб швидко дістатися до іншої точки, але постійно там то глохнуть, то падають, то ще видно, що немає ні навички, ні вміння, тобто вони вже в більшості випадків такі не знають, що робити, будемо робити вже щось, що може так хоч вийде, але, на жаль, для них це не виходить.
Пане Антоне, зміна сезонів для нас, цивільних, це зміна одягу. Ми знімаємо літнє взуття, залишаємо футболки і переходимо на осіннє вбрання. Для військових, які перебувають в окопах, зміни сезонів, що вони несуть? Зараз буде осінь. До чого готуєтесь? Які виклики на вас чекають?
Перший виклик – це завжди безпека наших підрозділів, безпека наших військ, тому що розуміємо, що в наших обставинах, де багато лісу, багато листяного лісу, а не хвойного, який завжди зелений, листя опадає, всі позиції, все переміщення становляться більш видимі. Тобто ми постійно про це думаємо, постійно про це до цього готуємось. Це і більш детальне, ретельне маскування наших позицій, це і зміна в тактиці ротації підрозділів на позиціях, це і також зміна якихось логістичних шляхів, які вже не є безпечними і актуальними. Тобто це великий комплекс заходів, які треба робити, щоб залишатись в першу чергу безпечними для себе.
Пане Антоне, ми щиро вам вдячні за те, що ви були з нами. Знайшли час. Ми розуміємо, що у вас його обмаль, тому що ви виконуєте важливі завдання на передовій.
Дякуємо.
Дякуємо вам і вашим побратимам. Антон Баєв, начальник відділення планування 13-ї бригади оперативного призначення «Хартія», підполковник, був на прямому зв'язку зі студією.